Але саме цікаво вийшло по Болту. Пишу я, компенсація не розрахувалась, все скасовую. Що мені Болт каже? У вас вже була компенсація, і максимальна компенсація це п'ятдесят відсотків від суми, але не більше ста гривень. Колись це було в липні місяці, я подивився. Тобто мені вже компенсація не положена ніколи. На цей додаток по Болту мені ніколи не буде компенсації. Але я питаю, так а що, може я повинен людей був довести? Я тепер буду тільки гроші вперед або висаджуємо. Вони кажуть, ні, ви повинні брати гроші з людей тільки в кінці поїздки. Тобто, на їхню думку, вони мені чесно в очі це говорять. Я повинен був цих шахраїв довести до точки, висадити їх там, не отримати гроші і компенсації в мене б не було. І саме цікаве, в мене виникла така думка, що вони знають про цих шахраїв. Вони вже знали, що в мене навіть були саме з ними ця ситуація неоплата, і як начебто це якісь прикольчики, і я тут замішаний, що я не взяв. Тобто не вони не заблокували людей, не вони залишили е, цих шахраїв далі працювати з, з додатком, а вони на мене перекладають свої проблеми. От, наприклад, в Уклоні в мене було таке два рази, люди не розрахувалися. Уклон повністю сто відсотків мені повернув, і таких випадків більше не було. Тобто, я думаю, воно блокують таких людей, вони пропадають. Мені не траплялись. А по Болту трапляються, і навіть Болт знає, що ті самі люди, і ми тобі, Назар, компенсацію робити не будемо. А Болт сказав, що да, вибачте, нам шкода, що так сталося, але ми не можемо вам нічим допомогти. Тобто не надійтесь, що чимось допоможуть з пасажирами і так далі. Від нас приховують телефон, тобто я не зміг навіть дільничому надати їхній номер. А у Болта він залишається і він їх навіть не блокує. Тобто наступний раз інша людина попадеться, провезе їх безкоштовно, і Болт нічого не компенсує. І йому це все рівно, бо тільки він може впливати на ситуацію. Скажіть, до речі, яка тут моя вина і що мені треба було робити? Я хочу тепер, порадьте мені реєстратор, щоб він знімав і вперед, і назад, і повністю весь салон. Так що обережно, шахраї є, хто вже давно таксує, мабуть, бачить це швидше. Тепер і я вже це бачу, так що беремо готівку вперед, не соромимося, не слухаємо те, що говорить Болт, в кінці тільки. Краще відмінити замовлення і не поїхати, чим поїхати з такими шахраями.